Українська естрада під час війни розвивається шаленою швидкістю.
Отак, у нас з'явилося стільки талановитих виконавців, гуртів, що і на пальцях не перерахуєш. І найголовніше, вони стильні, кожен зі своєю родзинкою і спільною метою довести всім, що українська музика найкраща у світі.
І це правда. І знаєте що? Вони вже розривають не тільки українські, а й світові чарти.
Та що думають стосовно нових облич у шоу-бізнесі музичні критики? Чи дійсно старе вже віджило себе і неспроможне конкурувати з молодими виконавцями? Хто продовжує загравати з аудиторією, а хто відступив і дав дорогу молодим? Все це розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Днями молодий реп-виконавець Міша Правильний виклав у мережу провокативний пост під назвою «Сім творчих смертей». Артист наголошує, стара естрада повністю зазнала краху. На думку новенького у шоу-бізі, на творчому смертному одрі нині опинилися Бабкін, Лобода, Дантес, Потап і Ен Кей.
Все нормально, все добре, все добре, це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже... Нехай.
Мовляв, усі вони у творчих конвульсіях і агонії намагаються вхопитися за останню соломинку популярності. Колись популярні люди тупо не знають, що робити з аудиторією, яка стала трішечки свідомішою, ніж була, коли їх слухала. Вони бачать успіх свіжих артистів, намагаються повторити, зберегти свою жалюгідну впізнаваність. Але кожного разу виходить не пісня, а якась потворна напівхуйня. За останні півтора роки чимало українських зірок, які колись непохитно займали шоу-бізнесові п'єдестали, і справді опинилися не в найкращому становищі. Росія, так би мовити, внесла свої корективи. І, власне, російська мова, якою роками будувалася їхня більша частина творчості, тепер ворожа. Тож, аби зрештою не впасти у творчу кому, та сама стара гвардія стала стрімко українізуватися.
Ну, по-перше, я переклала всі свої пісні.
Дупа Кукім? Дупа, попа я кукім, попа я кукім, ну да.
Ні, поп. Ну, попа. Ні, попа, як які.
Я зрозуміла, що я більше не можу використовувати цю мову. Я хочу бути зі своїм народом, я хочу бути прикладом. Я хочу, щоб ми всі українізувалися. Я вважаю це абсолютно необхідним.
Я бачу, що деякі артисти, вони свідомо це зробили, і вони е, усвідомили свою помилку. Той самий Діма Монатік. Так, він там рік назад говорив, я не буду перекладати, це історія, все. Але зараз Діма е, в побуті спілкується українською мовою. І він це не робить для показухи. Він усвідомив це.
Усвідомила і зробила свій вибір від початку повномасштабного вторгнення і співачка Даша Астаф'єва. Втім, дещо інший.
Я не хочу співати на сцені. Подивіться, як дуже багато артистів Вони так і не зрозуміли, що війна, вона зруйнувала все, і правила минулі, і життя, і наші звички, і наше бажання, щоб нас всі знали, любили, давали дорогу, кланялися всім. Немає цього.
Даша впевнена, так вона уникала тієї самої творчої конвульсії. Свої ж сили артистка зосередила на створенні першого додатку українських аудіокниг. Та є й ті, кому буквально довелося займатися творчою еквілібристикою перед аудиторією і так званим перевзуванням, а все тому, що свого часу все було не так однозначно.
Ви подивіться, як насильно та Лобода пхнеться виступати. Та її ніде, ні одна аудиторія не хоче її бачити.
Моя хороша, ну що тобі стало? Хто тебе післав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
Їдь виступай для російських, їдь виступай ще десь. Ну це, мене це просто бентежить, що люди вмирають, найкращі люди вмирають, наші захисники. А оці, оці нахаби-артисти лізуть і пхнуться зі своїм оцим контентом. Якщо вона обрала і жила в Росії, ну не будуть її насильно тут любити.
Ну, є люди завербовані, бачите?
Є артисти, які, на жаль, вони просто підлаштувалися під е, аудиторію. Але ти знаєш, е, за ці півтора роки у людей включився настільки сильний фільтр, що вони відчувають, де щирість, а де загравання з аудиторією. І це круто.
Та святе місце порожнє не буде, і, на щастя, нові українські талановиті виконавці все більше заповнюють новітню музичну індустрію.
Мені дуже подобається те, що я зараз чую, я чую його багато, бо, по-перше, відразу чутно, що люди пишуть з самого початку українською, вони не підлаштовуються. Як мені дочка сказала: мама, ти просто змушена послухати Паліндрома. Шумай дуже подобається. Дуже подобається, як так. Кола. Ця щирість, вона не може не зачіпати. І ти це відчуваєш. А потім ти можеш аналізувати, а чому так? А тому ж так очевидно, що людина не зробила мільйон якихось таких рухів для того, щоб всім сподобатися, для того, щоб перекласти ці слова, а там вчасно одягти вишиванку, а там ще щось зробити. Ні, це от написано, як має бути.
Ось тільки є одне але. Конкуренція епох триватиме, і в новеньких ще чимало роботи попереду.
Бум нових артистів просто величезний, але тим не менш а, залишилася все одно ще криза української музики, тому що її треба більше, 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 щоб заполонити а, оці прогалини, в принципі, у нашій, нашій культурі музичній.
Треба більше Матеріалу, що заходив би в Європі. Нам треба виходити на європейський ринок, щоб нас там знали, поважали.
Та кількість не означає якість та професіоналізм, впевнений Олег Боднарчук. І хоча свого часу режисер та продюсер теж працював на російську естраду, нині впевнений, це принесло лише досвід, яким варто користуватися. Коли ноунейми виходять на сцену, одразу видно, що щось не те. В кращому випадку тобі просто нудно, в гіршому це повний крінж. Відсутність сценічної культури, навичків спілкування з аудиторією, криве виконання пісень. І в цьому випадку було б непогано новим взяти все краще у старих. Воно там точно є і напрацьовано досвідом спілкування з глядачами протягом багатьох гастрольних років. Але і цього може виявитися замало, запевняє телеведучий Слава Дьомін.
Ембріс. От них вийшла пісня на початку повномасштабного вторгнення, е, пісня про окупанта. Офігенна пісня. Хто такі Ембріс? Що це за група? Як звати хоча б соліста? А, його знає. Ну, так само, да, ми можемо відкрити магазин, де ми будемо продавати дуже смачні продукти, але якщо ми про цей магазин ніде не будемо розповідати, то ми, по, по суті, будемо продавати ці продукти тільки е, своїм родичам. Так і тут. Це може закінчитися для багатьох артистів не дуже вдало. І оце, мені здається, їхня головна проблема. Їм варто, крім того, що вони випускають пісні, розповідати про себе.
Та не варто забувати, що вже народилися ті талановиті українці, які невдовзі посунуть і так званих нині новеньких. Але саме ця конкуренція епох і є нічим іншим, як розвитком нашої культури.
Все буде Україна. Українська культура буде розквітати, бо ми нереально талановитий народ. Вірте в краще.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок. З вами був Григорій Решетник і...
Побачимося за тиждень!
Ага, я зрозуміла. Один-один. До зустрічі!